Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Починаю це відео із рецепту піци, тіста для піци. Дуже класний рецепт, мені подобається. Для цього вам потрібно сім грамів живих або десять грамів е, таких розсипчастих дріжджів, сто вісімдесят або двісті мілілітрів теплого молока, одна столова ложка цукру, дрібка солі, одне яйце, десь тридцять-сорок грамів масла, триста п'ятдесят грамів борошна. Потрібно все змішати, так як я показую, спочатку дріжджі, трішки борошна в молоці тепленькому розвести і туди просіяти борошно. В кінці додати яйце і масло кімнатної температури та вимішати таке гарне тісто, воно буде дуже еластичне, не буде прилипати до рук, та залишити його в теплому місці для того, щоб воно трішечки якби підросло. Тісто дуже піддатливе, при випічці воно піднімається, але не сильно, тобто не буде вже така занадто пухка випічка і в той же час не буде, як я кажу, підошва. <laughs> Ось. Додаємо масло, ретельно все вимішуємо, можна на коврику, можна в мисці, руками гарненько декілька хвилин, щоб воно було приємної еластичної структури.
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Накриваємо чистим рушничком і в тепле місце я ставлю біля конфорки, яка щойно працювала, десь приблизно на годину часу. Прибираю все те, що мені не потрібно на поверхні, і буду а, готувати начинку для піци. Е, ну, але перед цим потрібно все ретельно прибрати.
All I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
Взагалі для начинки можна вигадати будь-які інгредієнти. Я зараз взяла цибулю, такими кільцями нарізаю тоненькими. Також у мене є ковбаса сирокопчена, твердий сир і помідори, і також знайшла в себе оливки. В принципі, можна додавати будь-що, можна навіть такий шикарний і дуже смачний варіант зробити з сиром брі або сиром з якоюсь пліснявою та з грушею. Теж буде дуже класно. І потім додати подрібнені горішки, трішечки меду і руколу, і це буде просто неймовірно фантастична піца. Вона така буде солоно-солодка. Хто полюбляє такі смаки, дуже рекомендую. Я тим часом взяла домашні помідори і очистила їх від шкірки, тому що вона трішки така, знаєте, вже плотна. І щоб вона не попадалася при готуванні і так неприємно не відчувалася, я вирішила її почистити. Та ковбасу також нарізаю і буду також надрібнити на терці сир. Сир у мене звичайний, твердий, можна брати моцарелу, так буде смачніше і буде тягнутись.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Наше тісто настоялося, тепер його можна розкачувати. Я одразу це буду робити на деку. Деко попередньо застеляю пергаментом та змащую олією, щоб не приставало. Олія оливкова. І саме тісто буду прямо тут і розкачувати, воно дуже піддатливе, навіть руками розтягується. Зараз ви це побачите на відео.
Ну і прийшов час начинки. Спочатку я змащую кетчупом, у мене кетчуп до шашлику, можна брати будь-який, можна навіть томатну пасту, потрібно лише буде її поперчити і посолити до смаку. І всю начинку, яку ви собі придумали. Ставимо в духовку, я ставила при температурі двісті градусів на режим піца або нижній нагрів. І випікала двадцять п'ять хвилин. Цього, в принципі, стало достатньо. Потім я ще лишала в духовці вже без вимкнену, точніше, духовку, десь ще на хвилин п'ятнадцять. І тісто дуже класно піднялося, все приготувалось дуже смачно і легко. Розлетілася наша піца дуже швидко, ось на другий день я лише згадала, що потрібно зняти результат, і це шматочок, який залишився, також в холодному вигляді теж смачний. А я переходжу до домашніх справ, потрібно сьогодні полити орхідеї. Це я роблю раз на тиждень, трошечки забулась і робила десь за десять днів. Вони вже готуються до зимового квітування, цей процес теж займає час, ну, приблизно уся ця така епопея дві години. Ну, менше, звичайно, трошки потрібно вичекати, щоб воно настоялось, потім зливати горщики, але разом десь ось так. Витягую всі свої горщики з орхідеями, приношу відстояну воду і заливаю їх, ну, майже по вінця, та даю їм так настоятись годинку.
Поки орхідеї настоюються, я набираю воду, не втрачаю час. Взагалі це робить мій син Мирон, але цього разу зробила я. А так, то знаєте, дуже класно, коли є кому допомогти. І далі буду вже зливати свої орхідеї і протирати підвіконня, де вони стоять, щоб було чистенько. До речі, це був перший день, коли дитина була старша в школі, і я вирішила, що потрібно поприбирати по верхах. Не дуже я все зробила, що запланувала, але тим не менше, знаєте, оця така хвилинка, коли в тебе є щось зробити, ну, більш-менш в тиші, тому що дочка, коли без старшого сина, вона досить тиха сама по собі, і, звичайно, наймолодший бігає, це потрібно контролювати в будь-який час, але, знаєте, трошки так розвантажило, можна сказати, тож я так проходжусь по верхах, протираю пил, Зриваю листочки, які пожовтіли, якісь сухенькі квіточки. І знаєте, у нас вже, я говорила минулий раз, що окуповані нижні частини і меблів, а тепер, як ви бачите, вже і верхні. Сюди ми ставимо те, що не потрібно, щоб діставав наймолодший син. Витираю пил і маю намір сьогодні пропилососити та помити підлогу. Пропилососила я за кадром, а мию підлогу вже при вас, це на наступний день вже я робила, тому що все не встигла. Зараз син в школі дві, дві з половиною години і, власне, прийшов, щось зробив і треба виходити, а то й не встигаєш, звичайно ж. Тому ось так, як є, вже частково робота моя розділяється. Після школи потрібно погуляти, потім якісь гуртки. Ну і побутове життя вже якби потрібно вклинити якось так між усіма дитячими заняттями. Ще раз усім привіт! Хотіла показати закупочку таку, яку, знаєте, потрібно робити протягом тижня до якихось запасів. Власне, те, що закінчується, те, що потрібно поповнювати. Молочка в основному. Називатиму цінами, можливо, комусь буде цікаво. Це початок вересня двадцять третього року. Ну, по-перше, взяла такий шматок сьомги. Зараз він по чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм риба ця, і я взяла на сто тридцять гривень. Так, далі сир комо традиційний, ось такий. Зараз він теж на акції за двісті шістдесят дев'ять гривень. Я взяла пів кілограма майже. Сосиски міні від Бащинського. Теж все акційне, сімдесят п'ять гривень ось такий набір. Ну, не набір, а, власне, ця упаковка. Сметана повна чаша, п'ятнадцять відсотків, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, дві пачки масла, вісімдесят два відсотки жирності, по п'ятдесят дев'ять гривень. Так, напій е, лактонія, ну, це типу як кефірчик ось такий. Він іде з м, якимось там пребіотиком, мені дуже він подобається, по сорок п'ять гривень зараз. Макарони взяла одну пачку, у мене макаронів зараз багато, але ці були на акції дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Пюрешку взяла часом до якихось каш, домішую, коштує тридцять дві гривні. Так, далі в мене десь є сухарики ось такі, брускети для салату взяла, і вони коштують двадцять сім дев'яносто дев'ять, теж акційні були. Так, наступне.
Балик. Ось такий балик, глобино, теж акційний, двісті сімдесят дев'ять гривень за кілограм, я взяла на вісімдесят дві гривні. Дуже мені подобається, що вони пакують одразу в таку упаковку, воно мені класно зберігається. І не пакет, не, не смердить, ну класно словом. Упаковка мені дуже вона подобається. Так, далі сир кисломолочний безлактозний, ось такий п'ятивідсотковий, шістдесят шість дев'яносто дев'ять. І тут, е, скільки тут грамів, цікаво? По-моєму, триста п'ятдесят. триста, на жаль, трошки менше, ніж я думала. У мене просто дочка безлактозна вживає, тому їй такий сир. І ферма для нас взяла, зараз він коштує сорок сім дев'яносто дев'ять. Ось такий. Зазвичай я купую, знаєте, такий фермерський на ринку, але, ну, по-перше, він не завжди під все мені подобається. Ось тому часом купую такий упаковочний, можна сказати. Так, ідемо далі. Плавлений вершковий сир, ось такий ферма, він зараз за знижкою класною і по десять гривень за штуку. На якийсь супчик взяла чотири штуки. Так, ковбаса, ось така ковбаска. Типу, типу, як, знаєте, як ото краківська, така вона смачненька. Е, я люблю таку саме такого виду, напівкопчену. Зараз її ціна сто шістдесят чотири гривні за кілограм. На мою думку, це супер дешева якась ціна. Ну, правда, це акційна, до шостого числа такі акції. Я взяла майже кілограм, сімсот грамів. Так, взяла дві булочки дітям ось такі по тринадцять, дванадцять сорок дев'ять. Олія була на знижці сорок шість сорок дев'ять. Печиво Марія. Е, так, тут їх два види. Оте, що більше дві упаковки, це тридцять одна гривня. А те ось друга Марійка, то вона коштує е, тринадцять дев'яносто дев'ять. Ну, майже те саме, майже те саме, тільки там трішечки більше виходить. Так, йогурти взяла, ось такі локо-моко дітям, по десять сорок дев'ять зараз вони коштують. А також взяла сир яготинський, я даю на прикорм ось такий без різних домішок найменшому. І зараз його ціна тринадцять гривень, а так то без акції сімнадцять, шістнадцять, де як, власне. Так, ще я взяла сир сто грам ось такого довгої витримки, твердий сирочок. Він коштував шістдесят з чимось гривень, якщо шістдесят дев'ять. Ось, його взяла, також взяла повну чашу, оскільки це доставка з сільпо, кефірчика на оладки, на всяке таке. І коштує зараз е, цей Кефір двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, і тут є два з половиною відсотки. Найбільше люблю цей процент. Так, нібито все назвала. Морква. Морква по дев'ять гривень, вісім дев'яносто дев'ять. А, і ще дві пляшки боржомі взяла. Буває так хочеться, що, знаєте, аж не може, не можеш стриматись. Зараз боржомі була на знижці. Так, точно не можу знайти в чекові ціну. По пам'яті десь шістдесят п'ять гривень. Ось, я взяла дві, відповідно. Так, не шістдесят, так, шістдесят шість гривень, відповідно, на сто тридцять дві гривні. Ну і сік взяла, теж акційний був. Е, хочу дітям дати, бо вони часом просять сік, сік. І він був е, по ціні п'ятдесят дві гривні. Ось такий сочок Джафа. Е, пише сто відсотків сік, а як воно є насправді. Ось така от закупка. Як бачите, трішки рибки взяла, потім сардельки, сосисочки на сніданок, ковбаска на бутербродики, це прикорм, це полудник, це ввечері, якщо хочеться щось поїсти, це потрібно, це водичка потрібно, це так більше, знаєте, дітей полакомити, печивко їдять діти. На супчик, на салати, на бутерброди, а ще моцарелу таку взяла, зараз сорок дев'ять гривень вона коштує. Сметана для всього, ясне діло, морква для всього. Це на бутерброди балик. Ну і сирок. Ми дуже полюбляємо молочні продукти і сирники готуємо. А коли ось такі купую, то просто їмо з варенням, там, з фруктами. Фруктів багато у нас ще є. Овочі батьки передали море. Хліб у нас є, запаси круп, всяких таких штук у нас є. І м'ясо заморожене є, тому, як бачите, просто поповнюємо те, чого не вистачає. Обійшлася така корзина мені на сьогоднішній день в одну тисячу шістсот двадцять гривень. Е, так, здається, так. А у нас в суботу чоловік почав жалітися на те, що перед очима, типу, як почали літати чорні мушки. Ну, я щось спершу, знаєте, так, послухала, послухала. Ну, ми такі, знаєте, трохи як... Е, можемо собі діагнози помалювати в зв'язку з тим, що у нас це підвищена тривожність. Я зазвичай фільтрую дуже сильно, що кому болить. А тут в неділю і, в-, і сьогодні в нього вже, типу, як пів ока не бачить. Коротше кажучи, він поїхав до офтальмолога в Київ і виявилося, що у нього відшарування сітківки.
Це вже друге. Колись у нього було в вісімдесят дев'ятому році ще, ну, перше, якби він ще геть молоденьким був. Коротше, нам потрібно зараз робити операцію, ну, йому, а нам всім сподіватися на те, що операція і реабілітація пройде добре і що він не втратить зір, бо в нього і так близькозорість, він, скажімо так, <laughs> мало що бачить без окулярів. Ось. І, на жаль, і вік, і здоров'я, і сама ця близькозорість впливає на відшарування, взяли своє. Е, можливо, ще якісь фізичні навантаження, звичайно. Ну, я не скажу, що ми там качаємося, але ми таскаємо дітей в колясках, якісь там, знаєте, там перестановки, це у нас теж ремонти, тому, можливо, ще якось це повпливало. Не дуже така приємна ситуація, але я сподіваюся, що все буде добре. Ми швидко звернулися і вже завтра, тобто сьогодні чоловік звернувся, вже на наступний день операція. Сподіваюся, що все буде добре. Запишу вам після цього відео. Е, операція пройшла. Сітківку вдалося врятувати, око буде бачити, це основне. На жаль, в ході операції дещо пішло не так, і чоловіку видалили склоподібне тіло і закачали туди силікон. Є такий метод лікування, хоча про це спочатку не йшлося, планувалося, що буде е- закачування газом, але щось там, видно, виявили під час операції і закачали силікон. Ну, я трохи, не трохи, я дуже засмучена, бо це, як то кажуть, позаштатна ситуація, яку взагалі не обговорювали, не очікували, що так буде. І тому невідомо, які будуть наслідки приживання ока без склоподібного тіла. Обіцяю, що все буде добре. Ще чоловік в лікарні, я з дітьми, діти захворіли, тому такий настрій не дуже. Прошу мене вибачити за те, що відео будуть зараз рідше виходити. Бажаю вам здоров'я і бережіть себе.